І почнемо з вхідних даних, які ми будемо використовувати для клієнта. Ось так виглядає а, план будь-якого клієнта iPlan. А, персональні дані, хто клієнт, його партнер, діти, батьки. Для чого це потрібно? Для того, ми, коли будуємо фінансову модель, нам нужні дані для там, побудови страхового захисту, ми маємо знати вік і порівнюємо деякі цілі з віком клієнта. Дата складання плану, валюта плану, контактні дані. Зазвичай ми просимо контактні дані і партнера, бо у нас на війну в такій B C P до <clears throat> кожного плану клієнта мають доступ партнери. Якщо планер з яких, з якихось причин з ним немає зв'язку, то партнер або інший планер може, може його замінити. І якщо немає зв'язку з клієнтом, то ми виходимо на зв'язок з його партнером. Ну, всі всякі ситуації, особливо зараз, бувають. Тому B C P ми додержуємось. А далі клієнт вводить свої дані про доходи, доходи партнера, інші доходи, ну, наприклад, Restricted Stock Units або опціони, дані про витрати. Ми все це перевіряємо, челенджимо, обговорюємо, бо для нас важливо, щоб ці дані були реальні, бо від них далі все рахується. Вказується, який темп росту для доходів, який темп росту для витрат. У нас тут багато різних вкладинок, майже два десятка. І коли там різні будуються темпи витрат, ми завжди бачимо, як це впливає на майбутній cash flow. Тобто, якщо порахував собі доход там <clears throat> і певний темп приросту, ми завжди дивимось і запитуємо клієнта, чи нормально, ну, такий дохід в такому віці на його спеціальності, ну, з урахуванням його плану, звісно, з урахуванням інфляції. Якщо нормально, то добре. Наступний наш етап – це постановка та перевірка гіпотез. Клієнт каже: я в Україні, не збираюсь нікуди їхати, щонайменше протягом зрозумілого часу. У мене є такі цілі: квартира в Україні, ну, В Н З, скоріше за все, за кордоном, оновлення автомобіля кожні вісім років, ремонт квартири кожні десять років, починаючи з певного часу, допомога батькам на ремонт будинку і донати З С У, ну, протягом чотирьох років. Ми сьогодні будемо розглядати квартиру, оновлення автомобілю, ремонт квартири, допомогу батькам, донати З С У. В Н З, фінансову свободу о, Артем буде розповідати як довгострокові цілі на, на майбутньому тематичному ефірі. А, ну і резервного фонду будемо зачіпимо. Ризик профілю у нас збалансований. Нам потрібно зрозуміти, А, в які ж інс-, ну, в яку валюту інвестувати? Да? З-, зі строком нам зрозуміло, які тут строки інвестувати. Єдине зауваження, що у нас є цілі, я їх називаю триваючі, тобто оновлення автомобілю та ремонт квартири – це ціль триваюча. У них виплати, ну, там через два роки, через чотири, але вони будуть тривати довше, вони будуть кожні вісім років. Я сьогодні буду говорити лише про короткострокову компоненту, але зазвичай такий портфель робиться з двох компонентів. Довгострокова, яка як локомотив тягне цей портфель далі, і короткострокова, яка як чорт із табакерки викидує гроші в потрібний час, в потрібній сумі. Ремонт квартири. А, логіка майже така, але ми кажемо, по ремонту квартири ми, в принципі, можемо зробити більше ризику дати. Чому? Тому що там двадцять сьомий рік, тобто у нас є два роки в запасі. Ми пам'ятаємо, що по Tax Point двадцять сьомий рік, там, по-моєму, двадцять сьомий рік курс шістдесят один, а, якщо ми інвестуємо десь сім-вісім відсотків high yielded, у них там дохідність вісім відсотків. Хтось знає, що таке таблиця Брадіса, там також шукаєш на, на перетині двох показників потрібне тобі значення. Ну, може бути двадцять один, а по О В Д П в доларах сімнадцять, ну, нормально, нас такий ризик влаштовує. Така премія за ризик влаштовує. Ми тому приймаємо більше ризику, кажемо, давайте більше на фондовий ринок. тридцять відсотків, десять ми на high yield, двадцять на short term. Решту ми розподіляємо, ми навіть беремо на себе трохи ризику по гривні, бо ремонт квартири, там же ж є певна частка, складова частина і гривні, да, там заробітна плата, якісь певні матеріали, але ми багато не беремо. Так, чисто, чисто, чисто рискнуть, тому що, ну, а вдруг вийде, да? Тобто структура інструменту, ну, не валюта інструменту пов'язана з валютою цілі, як я сказав, бо там є гривнева складова, але на чотири роки ми не хочемо так довго закладати, хоча з точки зору курсу розвороту шістдесят один, тут буде шістдесят вісім, ну, можемо навіть виграти. А якщо двадцять сьомий рік там по двадцять два йде, то сімдесят один витримає. Тобто ми навіть щось заробимо. А як подивитись, по чому у нас двадцять сьомий рік, ми... Так, P F T S, де тут у нас P F T S?
Євробонди, ага, П Ф Т С є. П Ф Т С, двадцять сьомий рік. Дивимось, двадцять сьомий рік. Ага, торгується двадцять один. Продаж. Ну, це не серйозно. Ну, нехай буде двадцять, двадцять один. Бо я знаю, що можна домовитися за двадцять два. Ну, тобто, да, ризик має мі-, ну, премія за ризик має місце, тобто можемо навіть трохи заробити. А, сорок п'ять відсотків доларів О Д П і по десять також в ризиковані інструменти. У нас тут вже більша дохідність за рахунок high yield більших і за рахунок, е, гривні. Гривню ми також рахуємо там певну девальвацію, яка там, ми переводимо це в валютну дохідність, тобто вона також додає цей потенційний прибуток. І у нас залишилась допомога батькам за донати Зе Ес У. Донатами на Зе Ес У ми кажемо, ми можемо взяти більше гривневого ризику, тому додаємо ще і поточні О Д П, бо нам потрібно вже донатити цього року. Тобто так, ми суму всю одразу закинули, але нам цього року вже потрібно донатити, і нехай трохи попрацюють ці гроші. Бо нам потрібно також дотримуватись, нам що потрібно дивитись? Нам потрібно дивитись, коли ми ці портфелі складаємо, це не просто, як я про шашлики розповідав. Я ще маю бачити, а яка у мене має бути ліквідність, бо я бачу, що, наприклад, у мене тут короткостроковий портфель по квартирі, тобто я не можу взяти щось там більше, ніж на п'ять років. По автомобілю також короткострокові, по ремонту квартири також короткострокові, і тут короткострокові, допомога батькам і донати Зе Ес У також короткострокова. Тобто я маю ліквідність портфеля також мати на увазі, щоб ці гроші вони з'явилися, бо нам чотири тисячі вже двадцять четвертого року на, на донати доставати. Тому я обираю інструменти відповідно до того, коли мають бути виплати ці інструменти. І, о, як я сказав, до донатам Зе Ес У я трохи зміщую в сторону гривні, бо для мене важлива ліквідність, і я там готовий ризик приймати. Ну, гроші я ці віддаю, то я готовий навіть віддати за рахунок девальвації. От